На годиннику сьому у студії «Бізнес-новини» Ліна Бекетова. Доброго ранку. І ось найцікавіші економічні події на цю годину. Коли в Україні з'явиться дизпаливо покращеного стандарту? Хто очолив список бізнес-лідерів світу? Який він найбільший в історії США штраф за використання інсайдерської інформації? І почнемо з важливих українських новин. Кабмін напередодні підписав угоду про розподіл продукції Олеської газової площі з американською корпорацією «Шеврон». За прогнозами, щорічний видобуток може становити від 8 до 10 мільярдів кубометрів. Загальні запаси Олеської газоносної площі оцінюють в 3 трильйони кубометрів газу. Уряд також підписав угоди з державною геолого-розвідувальною компанією «Надра Олеська».
Підписантами від інвесторів є компанія «Шеврон», яка має в проєкті 50 на 50 з компанією «Надра Олеська», це компанія, дочірня компанія «Надра України», а також Держава України. Держава України отримує щонайменше 30% від видобувної продукції.
Тим часом «Нафтогаз України» почав перераховувати російському «Газпрому» кошти для погашення боргу за поставлений газ. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. За його словами, перші платежі були зроблені ще 4 листопада. Їх достатньо, щоб покрити борг, а це 880 мільйонів доларів. Натомість у «Газпромі» заявили, Україна проплатила менше, ніж 10% заборгованості за серпневий газ. Дизельне пальне стандарту Євро-3 продаватимуть на українських заправках щонайменше до 1 липня. Про це йдеться в наказі Мінекономрозвитку. Продовження дії старого стандарту насамперед вигідно державі, каже директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн.
Это позволит обеспечить, во-первых, функционирование мощного источника поставок по нефтепродуктопроводу из России, на который приходится около 25% рынка дизельного топлива. Но кроме того, на этот товар тоже есть свой покупатель. Крупнейший из них – это Укрзалізниця.
Штрафи за порушення правил проїзду великовантажних авто можуть збільшити вдвічі. Відповідний законопроект розглянули у парламенті. Депутати пропонують встановити штраф у розмірі 40 неоподаткованих мінімумів для фізичних осіб та 100 для юридичних осіб. У першому читанні за законопроект проголосували 245 народних депутатів.
Кредити повертаємо вчасно. Прем'єр-міністр України Микола Азаров провів зустріч з представниками Європарламенту, на якій обговорили питання підготовки Києва до Вільнюського саміту. Глава уряду звернув увагу європейських гостей на прогрес України в рейтингу Світового банку Doing Business та зауважив, що Києву останні роки вдається обходитись без допомоги МВФ і вчасно виконувати свої зобов'язання перед фондом.
В то время как многие страны получают кредитную поддержку Международного валютного фонда, мы, напротив, последние 3 года возвращаем средства. Мы возвратили уже более 10 миллиардов долларов.
Пасажиропотік міжнародного аеропорту Одеса з початку року виріс більш ніж на 18% порівняно з аналогічним періодом 2012-го. Зараз він становить понад 220 тисяч пасажирів. Кількість тих, хто літає міжнародними рейсами, зросла на понад 20% до 760 тисяч осіб. Ситуація на внутрішніх рейсах змінилась несуттєво. Нагадаю, аеропорт Одеса приймає літаки близько 20 вітчизняних та зарубіжних авіакомпаній. За частотою та кількістю вильотів він поступається лише Бориспольському аеропорту. Кредит від банку – гарантія державна. У Верховній Раді хочуть запропонувати урядові відповідати за позики не тільки державних, а й приватних компаній. Парламентарі відповідні законопроекти вже зареєстрували, а ухвалити їх автори сподіваються найближчим часом. Чи потрібні Україні державні гарантії для приватних компаній і чи не потягне це держбюджет на дно? Дізнавалась Анастасія Іванцова.
Компанії користуються, держава гарантує. Наприклад, «Нафтогаз України», «Укроборонпром» чи «Укравтодор» залучають позики, а відповідає за них уряд. Від початку року обсяг таких кредитів сягнув 15 мільярдів гривень. Тепер же народні обранці пропонують допомогти з кредитуванням і приватним компаніям.
Ставка вартості кредитних ресурсів в Україні безпрецедентно висока. По середнім достроковим кредитам зашкалює за 20-25%. Чому би уряду не об'єднати зусилля з конкретною компанією, з тим, щоб, спираючись на урядову гарантію, можна було б залучити кредитні ресурси з меншою вартістю?
Обирати приватні компанії для держгарантування хочуть доручити знову ж таки урядові. В пріоритеті програми імпортозаміщення, інфраструктурні та енергоефективні проекти. А от умови відбору компаній парламентарії радять зробити значно жорсткішими, ніж тепер, аби уникнути корупції. Такої ж думки і у Держслужбі з розвитку підприємництва.
А є ли у нас 100% впевненість, що повернуть ці кредити? Тому що надавати, як колись, державні гарантії, потім, щоб ці гроші не повертали, це вже було, закінчилось тим, що це бюджет потім повернув ці гроші, а Відповідальних не знайшли. Тому дуже прискіпливо треба дивитися на це.
Якщо законопроект ухвалять, охочих отримати гарантовані державою кредити побільшає. Утім, народні обранці не мають наміру збільшувати їхні граничні обсяги. Цього року це 50 мільярдів гривень. Мовляв, хай підприємства хоч цей ліміт вичерпають. Та в центрі «Кейс Україна» вважають, таке гарантування може стати згубним для ринку.
Це механізм втручання в конкуренцію, який дає можливість, скажімо, людям, які мають більші лобістські можливості, триматись на плаву, в той же час, як, можливо, більш конкурентні сектори, вони, скажімо так, не витримують конкуренції з не зовсім ефективними.
До того ж, попереджає Дмитро Боярчук, держгарантії для приватних компаній можуть стати значним тягарем для бюджету. Станом на 30 вересня державний і гарантований Україною борг перевищив півтрильйона гривень, а з нововведенням він може зрости. Та що найбільше хвилює вітчизняних аналітиків, як саме майбутній закон втілюватимуть у життя. Анастасія Іванцова, Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс цього року очолив список найвпливовіших бізнесменів світу за версією видання Forbes. Повернув собі статус найбагатшої людини. Статки Гейтса оцінили у 72 мільярди доларів. Досі 2 роки поспіль цей статус належав мексиканському магнату Карлосу Сліму. У трійку бізнес-лідерів також увійшли засновники пошуковика Google Ларі Пейдж та Сергій Брін. Капітал кожного з них понад 24 мільярди доларів. Бронза дісталась гендиректорові соцмережі Facebook Марку Цукербергу. Він має 19 мільярдів доларів. Загалом до рейтингу потрапили 12 бізнесменів. Більшість з них мешкають в Азії та США і представляють технологійний сектор. Найбільший в історії штраф за використання інсайдерської інформації – майже 2 мільярди доларів. Саме стільки американський хедж-фонд SAC Capital заплатить урядові Сполучених Штатів. Після 7 років розслідування установа нарешті визнала свою провину. Більше розповість Анастасія Боронець.
Не вмієш тримати язик за зубами – плати штраф – майже 2 мільярди доларів. Таку суму урядові США виплатить хедж-фонд мільярдера Стівена Коена. Так він поплатиться за те, що використовував інсайдерську інформацію при укладанні угод.
Today, one of the world's largest and most powerful hedge funds
Сьогоднішня справа свідчить, що уряд дуже серйозно налаштований. Наразі розслідування щодо використання інсайдерської інформації триває. Є двоє людей, що чекають судового розгляду проти них особисто. Зокрема, це сам містер Коен, тому ця історія ще не завершена.
За даними прокуратури, інсайдерська торгівля була масштабною та систематичною. Йдеться про угоди з акціями технологічних, фармацевтичних та інших компаній. Через це Федеральна прокуратура назавжди заборонила фонду займатися інвестиційно-консультативною діяльністю із залученням зовнішніх коштів. Проте рішення ставить не крапку, а три крапки в цьому розслідуванні.
Нині один із найбільших та найвпливовіших у світі хедж-фондів визнав себе винним і погодився припинити свій зовнішній інвестиційний бізнес, а також виплатити найбільший в історії штраф за таку діяльність. Це, на наш погляд, належна ціна за безпрецедентні інституційні провини хедж-фонду.
SAC Capital – один із найбільших хедж-фондів у Сполучених Штатах. На початку цього року під його управлінням знаходилося близько 15 мільярдів доларів. Проте через інсайдерський скандал клієнти уже вивели з фонду близько 6 мільярдів. Решта коштів належать засновникові компанії, мільярдеру Стівену Коену та працівникам. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
І на завершення курси валют. Національний банк України на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування долара на міжбанку підвищились на копійку. Наразі це вся цікава інформація, але команда «Бізнес-ранку» вже готує добірку найцікавіших економічних новин. Тож не пропустіть, зустрінемось о 8:00. І вдалого вам бізнес-дня!